Та доброго дня, друзі! Сьогодні ми готуємо піцу. Для початку ми зробимо тісто на піцу. Дане тісто, я також даного тіста роблю і дуже смачні хачапурі. В наступному відео я ще зроблю хачапурі. Значить, для тіста нам потрібно 500 грам вже просіяної муки, значить, 100 мл молока теплого, я вже попередньо його зігріла, 150 мл теплої води, попередньо я теж її зігріла, одне яйце, чайна ложка солі, 2 чайних ложки цукру, значить, 30 грам вершкового масла я вже попередньо розтопила, і отакі дріжджі. У мене велика пачка, відповідно, нам потрібно 7 грам дріжджів. Тут на пачці в мене пише, як міряти дріжджі, якщо велика пачка. Тобто одна чайна ложка – це 5 грам. Нам потрібна буде чайна ложка з гіркою. Так, отже, друзі, розпочинаємо. Спочатку ми будемо з'єднувати, значить, рідкі інгредієнти, потім сухі інгредієнти. Спочатку ми беремо, для початку нам потрібно цукор, сіль, яйце. Яйце і ми
В однорідну масу.
Збиваємо.
Так, далі ми
додаємо масло розтоплене вже попередньо, водичка тепленька.
і молоко, теж тепле. І розмішуємо це все.
Так, відставляємо і переходимо на сухі інгредієнти.
Так, далі ми беремо муку, сухі інгредієнти. Значить, ми беремо ложечку дріжджів, ну і трішки ще з гіркою. Так, дріжджів, ми їх розмішуємо. Дуже треба, можете таку рукою взяти. Ми їх розмішуємо.
Тобто, саме головне потрібно пам'ятати, що сухі дріжджі ми розмішуємо з мукою, з сухими інгредієнтами, не з рідкими. Тобто сухі дріжджі в рідке ми не кидаємо, тільки в сухі муку. Мука в мене, як я вже казала попередньо, вона в мене вже просіяна. Так, все. Беремо так і вливаємо вже рідкі інгредієнти. Так, і я вже перенесла тісто на робочу поверхню, і ми мішаємо, вимішуємо. Вимішуємо ми тісто хвилин 8-10. По можливості можете досипати мукою, якщо воно у вас дуже пристає до рук, можете мукою. Але тісто має, воно дуже класно міситься. Ну, хвилин 8-10. Ви тісто по можливості, бачите, воно, во. Але по можливості ви досипаєте мукою. Це все залежить від муки. Так, от таке тісто в нас вийшло. Тісто не ліпне до рук. Не ліпне до рук, воно дуже гладке і дуже еластичне. Все тісто ми ставимо там, де й вимішували, накриваємо харчовою плівкою і лишаємо в теплому місці на годину, півтори.
Як я ставлю тісто? Я ставлю тісто в духовку. Єдине, що в духовку я ставлю стакан з кип'ятком. Тобто за рахунок того пару в духовці утворюється тепле середовище і тісто швидко підходить. Ось таке гарне тісто в нас вийшло. Так, отаке в нас тісто. У нас тісто дуже добре підійшло. Ми зараз його, от подивіться, дуже класно, дуже гарно воно нам підійшло. Тепер ми його дуже таке, оф, клас. Так, тепер ми тісто на робочу поверхню трішки муки і його тако трішки вимішуємо. Небагато. Так, отак ми його взяли. Тепер ми його розрізаємо тісто на два. Одну частину ми ставимо в холодильник. Тісто може дуже добре стояти добу. Тобто в холодильник ми його ставимо, а друге будемо робити піцу. Так, накриваємо харчовою плівочкою.
І в холодильник.
Так, тепер у нас лишилося тісто, ми його трішки беремо і щоб воно нам трішки ще відпочило. Накриваємо рушничком. Тако накриваємо рушничком, все тісто відпочиває 10 хвилин. Так, отже, я підготувала інгредієнти на піцу. В мене домашній соус, вже різані помідори без шкірки, шкірку я вже зняла. Салямі різана вже, кукурудзка по смаку, і в мене сир моцарелла йде. Зверху я твердий сир моцарелла, вже тертий. І паприка. Паприка сушена, так як в мене салямі, я люблю на салямі зверху ще паприку.
Так, друзі, отака піца в нас вийшла. Зараз ми її ставимо в розігріту духовку на 200 градусів, ну, плюс-мінус 25 хвилин. Ну, будете дивитись по своїй духовці. У нас така піца вийшла, ми її пекли 20 хвилин. 15-20 хвилин на 200 градусів.
Ням-ням. Ням-ням. Ні, ням-ням. Ням.